Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна політика». З вами Ігор Рейтерович, це ексклюзивний блог для телеканалу «Прямий». І поговоримо про сценарії, які з'явилися в західних медіа щодо завершення війни в Україні і які були презентовані західними аналітиками. Ну, тут слід сказати відразу, що, в принципі, подібні сценарії достатньо регулярно публікуються на Заході, в тому числі і в медіа. Я вже мовчу про якусь спеціалізовану, власне, літературу, якісь наукові там аналітичні журнали або закриті аналітичні звіти. Але оці останні сценарії, які з'явилися, вони цікаві через те, що мова йде про погляд компаній, представників великого бізнесу, представників банківського сектора, які працюють якраз по всьому світу, і їм, звісно, необхідно знати, як може завершитися російсько-українська війна, коли вона може завершитися, в тому числі через те, що вона носить абсолютно не регіональний характер, а вона носить дійсно глобальний характер. І це впливає на світові ринки, і банківські, і фінансові в цілому. І, власне, от погляд великого капіталу західного на ці процеси, ну, є достатньо цінним. Чому? Тому що є ще один дуже важливий момент, навіщо ці прогнози робляться і публікуються. Тому що в політичному аналізі і прогнозуванні взагалі прийнято це публікувати, оскільки ці прогнози самим фактом свого опублікування починають впливати на політичну дійсність. Вони починають змінювати цю політичну дійсність, і світ, в даному випадку ринки, починають орієнтуватися на якийсь сценарій, який, на їхню думку, є, наприклад, оптимальним, і підганяти вже свої дії під цей гіпотетичний варіант. Ну і так часто буває, що, власне, цей варіант потім і дійсно реалізується на практиці, оскільки всі вже на нього починають орієнтуватися. До речі, точно так же діє певною мірою і державний бюджет в будь-якій країні, коли ви публікуєте такі документи, пишете, скільки чого ви повинні зібрати, якою буде інфляція чи там курс валют, то, власне, бізнес під це теж починає так потроху підлаштовуватися і реалізує, по суті, цей прогноз у вигляді документа на практиці. Отже, зараз з'явилося, скажімо так, ну, з'явився звіт, матеріал, який підготували експерти найбільшого за розмірами активів банківського холдингу Сполучених Штатів JP Morgan, Chase & Co. Вони представили цей звіт з кількома варіантами завершення російсько-української війни. В прогнозах вони, звісно, там акцентують увагу на певних речах, про це ми пізніше скажемо. Всі ці прогнози, вони представлені в окремому розділі, який називається «Російсько-український ендшпіль і майбутнє Європи».
В даному аналізі наводиться оцінка якраз геополітичних аналітиків на замовлення американських інвестфондів, великого капіталу, представників великого капіталу, зокрема для того, щоб спробувати розібратися з ризиками для діяльності банківського сектору. Але і не тільки, оскільки цей сектор транснаціональний, їм, звісно, цікава вся ця історія і чим вона може закінчитися. Отже, аналітики наводять в тексті чотири можливі варіанти щодо припинення війни. Вони їх називають грузинський, білоруський, ізраїльський, південно-корейський. Назви тут взяті за певними аналогіями з подіями, які мали місце або в конкретно взятій країні, або, наприклад, в якомусь там регіоні. В даному випадку мова йде про конкретні чотири країни: Південна Корея, хоча тут зрозуміло в зв'язку з Північною Кореєю, Ізраїлем і оточенням, Грузією, ну і, власне, Білоруссю. Оцінюють аналітики ці сценарії з різним ступенем, скажімо так, ймовірності. Давайте почнемо з того, який вони вважають найімовірнішим. Це, як не дивно, грузинський сценарій. В даному варіанті, ну, наводиться такий прогноз, що ситуація буде залишатися нестабільною для України. Ну, по суті, ми не отримаємо якихось реальних гарантій безпеки з боку країн Заходу. За один чи два виборчих цикли в Україні посилиться вплив Кремля, зміниться влада, наприклад, і країна може опинитися в орбіті Російської Федерації. Оцінюється в 50%, і тут підсумовують, що ми будемо мати поступову підтримку втрати з боку країн-партнерів, стагнацію, згортання євроінтеграції, ну і, звісно, не вступом до НАТО. Тут з НАТО, якби в усіх сценаріях, ситуація не дуже добре для нас складається. Ну, очевидно, що цей сценарій надзвичайно похмурий, тому що представити, що навіть через один чи через два виборчих цикли в Україні до влади приходять якісь проросійські політики, дуже-дуже складно. Тут, скоріш за все, загроза в іншому полягає, в тому, що влада безпосередньо українська може бути зацікавлена в збереженні самої себе, як в Грузії, тому що в Грузії вони вже 12 років до цього були при владі, от перейшли на новий цикл, ця грузинська мрія. І тобто тут загроза в тому, що влада сама себе законсервує, ну, в нас буде такий, по суті, не демократичний, а ледь не авторитарний якийсь режим, і, відповідно, для того, щоб не було якоїсь нової війни, почнеться якийсь, власне, дрейф там в бік Російської Федерації. Не зі сторони громадян, зі сторони влади. Тобто те, що ми бачимо знову-таки в Грузії, це дуже показовий момент. І це треба враховувати. Далі, наступний сценарій, про який вони говорять, це сценарій південно-корейський. Він, ну, є одним з найоптимальніших, на думку аналітиків. Вони його оцінюють, правда, тільки в 15%, говорять про те, що ситуація в Україні набуде стабільного характеру, ми не вступимо в НАТО, не відновимо контроль над тимчасово окупованими територіями, але в Україні буде миротворчий контингент з Європи, країна отримає гарантії безпеки від США, 300 мільярдів заморожених активів Росії передадуть Україні на відбудову, ну і ми фактично будемо контролювати 80% своєї території. Тобто такий сценарій, що є Північна Корея, ну в даному випадку це не Україна, це Російська Федерація, яка тимчасово окупувала наші території, але ми дуже непогано себе почуваємо, розвиваємося, маємо там сильну армію, підтримку і так далі. Білоруський сценарій – це, мабуть, найгірший. Тобто, якщо, наприклад, грузинський він був найочікуванішим, на думку аналітиків, білоруський найгірше, тому що тут все дуже просто. США і Європа, по суті, кидають Україну, ми капітулюємо, Росія виграє війну, ми перетворюємося на васальну територію для Росії. Ну, коротше кажучи, тут немає особливо навіть про що говорити, тому що на практиці ця історія не буде реалізована. Це очевидно, але аналітики не могли не написати про такий апокаліптичний сценарій, тому що, ну, суть взагалі аналізу і сценарного прогнозування зводиться до того, що ви різні, навіть найнеможливіші сценарії обов'язково все одно повинні розглядати. Ну і врешті-решт, сценарій ізраїльський, ймовірність 20%. Він передбачає стабільну підтримку України з боку Заходу, але бойові дії будуть тривати і будуть тривати достатньо довго. Тобто ледь не в такому режимі, в якому знаходиться Ізраїль з перманентною війною. Ми не отримаємо війська ЄС на своїй території, але будемо мати значну військово-економічну допомогу. Офіційного миру з Росією не буде і буде постійний ризик там початку нової повномасштабної війни. При цьому з Росії можуть навіть зняти частину санкцій, ну, в обмін, я так розумію, на заморозку. От сценарій виглядає деякою мірою так, як це описують там окремі американські чи європейські урядовці, ну тільки за відсутності, власне, європейських військ на території України. Також в усіх цих сценаріях, це дуже важливо, наголошується на тому, що результат переговорів між Україною і Російською Федерацією буде залежати, по-перше, від готовності до поступок, ну, кожної зі сторін, і, по-друге, від погодження з ними для можливого майбутнього договору щодо припинення війни. Ну і врешті-решт також від сили гарантій безпеки, які зможе отримати Україна, тому що від цих гарантій безпеки буде якраз залежати рівень поступок. І, ну, є певна прив'язка до впливу там від початку нової війни. Тобто отакі сценарії, не те, що я відразу скажу, вони нові, багато подібних або схожих публікували різні інші світові медіа, але цей сценарій цікавий тим, що По-перше, він робиться для представників великого капіталу, великого бізнесу, а в них, очевидно, є глобальні такі інтереси, і вони дуже уважно до таких сценаріїв приглядаються, оскільки знають, що вони можуть бути реалізовані на практиці, вони хочуть бути готові до цієї реалізації, брати, можливо, участь, тому що тут же Україна вже представляє інтерес для багатьох країн як величезна країна, де буде відбудова, де буде багато інших якихось там речей і так далі. Так що в цьому плані ми повинні на ці сценарії звернути увагу через адресата, да, на кого вони спрямовані і хто, власне, буде їми потім користуватися на практиці. Але вся ця сценарна історія, знаєте, змушує нас підняти ще одне вкрай важливе питання. А чи є якісь сценарії, чи якесь бачення завершення війни, власне, у нашої влади? Це найголовніше, як на мене, оскільки, ну, будь-яка демократична влада повинна, власне, такі сценарії мати. В цьому немає нічого поганого, це навпаки особливості демократичного типу правління, коли вам аналітики, експерти, ну, люди, які афільовані там з владою, науково-дослідні певні інституції, вони готують вам такі матеріали, і ви вже на основі цих матеріалів потім якось вибудовуєте свою політику. Теж, до речі, часто ці матеріали публікуєте для того, щоб суспільство подивилося і приблизно розуміло, до чого і як треба готуватися. І от в мене особисто складається таке враження, що ніяких сценаріїв і ніяких прогнозів у нашої влади немає. Що пов'язано, до речі, в першу чергу з тим, що було в нас дуже багато планів, і план стійкості, і план перемоги, і план перемоги Зеленського, і план перемоги України. Ну, тобто вони всі по-різному називалися, але далі, як правило, презентації цього плану, красивих якихось заяв, ну, діло не йшло. Потім на цьому все закінчувалося, і ми про це могли тільки згадувати, якщо хтось з наших партнерів, наприклад, якось торкався якихось окремих аспектів цього плану і намагався їх або вимагав їх довести до логічного завершення. Як було, до речі, з угодою щодо корисних копалин, тому що це була пропозиція України від України, конкретно від Зеленського, в плані стійкості, який був презентований. От Трампу цей пункт сподобався, і він його дотиснув до завершення на умовах, які, ну, є вигідними для Сполучених Штатів Америки. А по всьому іншому, мені здається, що отаких сценаріїв і таких планів у влади немає. Просто через те, що вони взагалі не відзначаються, на жаль, ті люди, які в нас зараз при владі, не відзначаються стратегічним баченням, вони рішення приймають виключно ситуативно, максимальний горизонт планування – це 1, можливо, 2 тижні, не більше. І найголовніше, і це, мені здається, ключова проблема, на яку не прямо, але опосередковано звертають увагу західні аналітики.
Це питання пріоритетів. В усіх цих сценаріях, які ми з вами розглянули, мова йде про Україну як про державу, яка відстоює свої національні інтереси, яка хоче реалізації такого сценарію, який максимально вигідний Україні і, власне, українському народу. Це дуже важливий момент, дуже важливе уточнення. Але у випадку з владою все скидається на те, що для влади більш важливими є не стільки гарантії безпеки для України, скільки гарантії безпеки для себе, які в тому політичні гарантії, які вони в тому числі отримують від наших західних партнерів. І другий момент, для них головний сценарій – це просто збереження влади. А в яких умовах, в якому контексті це буде відбуватися, це другорядне. Головне – владу зберегти. Тобто зробити так, щоб коли закінчиться правовий режим воєнного стану, будуть оголошені вибори, власне, на цих виборах точно перемогли представники нинішньої влади, і вони продовжували в країні керувати, управляти. І отут якраз ми бачимо певний елемент такого грузинського або навіть цього білоруського сценарію, коли мова йде навіть не стільки через вплив Росії, скільки через те, що влада, вона максимально консервується, монополізує всі можливі повноваження в державі, не хоче їх віддавати і ділитися, як це прописано в Конституції, і з часом отримує проблеми, в тому числі через це на Заході, починає поступово дрейфувати в бік Росії, якій завжди було плювати на демократичні норми, принципи або, наприклад, стандарти. Звідки я роблю такий висновок? Ну, передусім з того, що ключові завдання або пріоритети, які на сьогоднішній день ставить перед собою влада, це пріоритети, які значною мірою, не всі, звісно, вони пов'язані не в першу чергу навіть з обороною країни, а з тим, щоб максимально зачистити внутрішнє інформаційне поле, політичне поле, звідси і атаки на опозицію, і атаки на місцеве самоврядування, і бажання повністю переробити той тип режиму або ту форму правління, яка у нас закладена в Конституції, під свою, тобто створити суперпрезидентську таку, по суті, республіку, офісно-президентську республіку з домінуванням різноманітних неформальних інститутів і багатьма іншими схожими речами. І оце схоже на ключовий сценарій. Тобто в нас є одна мета у влади, я маю на увазі, це зберегти владу. А в якому форматі це вже відбудеться, це другорядне. Це ми будемо вирішувати в процесі. І це колосальний мінус для країни в цілому. Чому? Тому що ми повинні мати чіткий план, чіткий варіант і робити все для того, щоб цей варіант був реалізований на практиці. А коли ми маємо в якості варіанту головне зберегти владу, а потім як там вийде, ну ми будемо мати тоді дуже-дуже великі проблеми. На жаль, ми на сьогоднішній день з цим стикаємося. І, боюся, будемо стикатися і надалі, оскільки влада такими категоріями мислить далеко не перший рік. Реакцію публічних інтелектуалів, представників опозиції, просто тверезо думаючих людей влада в цьому плані ігнорує і каже, що ви щось наплутали, в нас ніякої Білорусі, ніякої Грузії, власне, не буде. Да? Ми ж думаємо про інше, про перемогу, про справедливий мир і так далі. Але по факту іноді виходить зовсім інше. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на канал «Цинічна політика». Посилання в описі до цього відео. Там багато цікавих стрімів, інших відео, гостей. Так що приєднуйтеся і будемо надалі розбирати з вами всі актуальні події, які відбуваються в країні. Дякую, що сьогодні були зі мною. До наступних зустрічей і слава Україні!